Цьому тролейбусу за технічними документами тридцять років. Це найстаріший тролейбус у Херсон Електротрансі. Зазвичай він виходить на свята, такі як День міста. Цей тролейбус обслуговує перший маршрут. До двадцять третьої години машини на першому, третьому, дев'ятому і дванадцятих маршрутах курсують раз на сорок хвилин. Всього по одному тролейбусу, розказав директор підприємства Ігор Житченко.
Спочатку, навіть не повіривши в те, що таке можливо, ми везли чотири, і шість, і вісім пасажирів. Сьогодні це трошки більше. І ми бачимо по динаміці, що е, кількість пасажирів перевезення, вона збільшується. Безумовно, вона збільшується не до тої цифри, яка б дозволила нам зараз говорити з вами про те, що це становиться нам вигідно підприємству. Але ж, ще раз наголошую, основна, головна задача підприємства – забезпечити перевезення мешканців і гостей міста. Ще є здивування у людей, що, о, дивіться, двадцять два сорок дванадцять їде. А він їде, бо розклад.
Херсон Електротранс отримує дотації з міського бюджету як соціальний вид транспорту. Вартість проїзду тролейбусі два п'ятдесят є найдешевшою в Україні. А це Херсон Комунтранссервіс. Підприємство не отримує дотацій. Щодня на маршрут виходить у середньому сто двадцять машин, з них шістнадцять власні, інші орендовані. Ввечері маршрутки курсують до двадцять другої години з інтервалом у тридцять хвилин, розказав інженер відділу експлуатації Юрій Шевчук. Після дев'ятнадцятої години кількість пасажирів зменшується, говорить він.
Якщо брати основні маршрути, які це четвертий, п'ятий, шостий, чотирнадцятий, сімнадцятий маршрути. Це основні, які перевозять саме найбільшу кількість пасажирів нашого міста. По четвертому маршруту це приблизно сімнадцять, з дев'ятнадцятої години приблизно від семи до восьми транспортних засобів на лінію. У вихідні день, вихідні дні вони можуть бути скорочені, бо водіям, ви розумієте, теж треба відпочивати. На шостому маршруті приблизно така сама цифра буде, шість-сім машин, це у будній день. На п'ятому маршруті до вісьми, дев'яти, до десяти транспортних засобів, в залежності так само. І на сімнадцятому маршруті приблизно так само, шість-сім машин кожного дня.
Чи влаштовує рух громадського транспорту у вечірні години, ми поцікавились у жителів міста.
После часов семи-восьми.
Після сьомої години тролейбус майже нереально зловити. Мають ходити допізна, а ходять реально до двадцятої нуль нуль. Можливо піймати тільки перший. Маршрутки ходять за основними напрямками нормально, а інші раз на годину. Взагалі виїхати після двадцятої майже нереально.
Увечері маршрутки їздять дуже погано. Я це знаю по собі. Ось, це все.
Угу. Тролейбусами користуєтесь?
Тролейбусами не, ні.
Ну, ввечері пізно я завжди нах- знаходжуся вдома.
Е, І раджу всім, у кого є можливість, е, краще пройтися пішки.
Если транспорт для того,
Якщо є вечірній транспорт, то це не просто так. Люди мають ввечері нормально добиратися додому. Це потрібно.
Оксана Хлєбус, Владислав Купрієв, Ігор Петченко, Володимир Чепінога. Новини на Суспільному. Херсон.